Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні у нас буде розпаковочка замовлення Avon. Взагалі це друге замовлення по травневому каталогу. Я робила майже там чуть ли не в останній день місяця. Мені воно прийшло 31-го, але змогла тільки сьогодні забрати з почти і покажу вам. Це повністю, можна сказати, моє замовлення, і це замовлення новинок, повністю всі новинки. Ой. Так, це у нас накладна. І давайте з вами подивимось і потестуємо. По-перше, мені прийшов відразу каталог на липень. Ось так виглядає. Вже є огляд, я бачила в інтернеті, але я також погортаю, зроблю огляд на нього, поговоримо, що в нас тут цікавого. Так, і саме новинки, можна сказати, цього. А ні, не цього. Так, зараз принесу каталог, тому що не взяла за червень. Давайте з вами разом подивимось, що я замовила, і протестуємо. Так, зараз. Потрібно було б. Ага. Отже, перша це ось такий парфумований спрей, як тут написано, одеколон із ароматом так, кавун, бульбашковий чай і мускатна шавлія. Такий у нас ароматик. В каталозі він вже буде 329 гривень коштувати. І ось я його замовила. Замовила не собі, захотіла мама замовити, але, ну, звичайно, я можу тестувати і навіть собі трішки перелити в який-небудь дозатор. <laughs> Так. Який приємний аромат. Прям такий кавунчик.
Ні, я однозначно собі його в дозатор віділью, тому що, ну, такий просто літній аромат. Кавун-кавун. Ну, класний взагалі. Ну, ці одеколончики — це щось дуже таке цікаве. Якась прям новинка-новинка Avon. Так, і ще в нас є такий також одеколон цей, але з ароматом збиті вершки, суміш ніжних ірисок та сандалове дерево. Я його не замовляла, тому що, ну, якось мені не потрібен такий солодкий. Я замовила пробний зразочок, можна було взяти. І зараз ми його протестуємо. Тільки з пошти прибігла, відразу сіла вам розпаковку робити. Ой, який він солодкий. От відчувається відразу карамель. Ну, от реально, якась карамель, якесь таке шоколадне морозиво. Ну, таке прям солодке-солодке. Ну, я не захотіла собі, тому що в мене є парфумчик такий солоденький, навіть схожий шоколадний. І, ну, не захотілося. Але хто полюбляє такі солодкі аромати, то замовте собі. Класний. Так, із парфумів іще в нас йде новиночка чоловіча. Це в нас туалетна вода Full Speed Boost. Ось така гарний такий флакончик. Так, які в нас ноти? Суміш перців, олія сицильського апельсину та теплого бурштину. Угу. Так, у нас буде в каталогі він коштувати 479 гривень. Так, і в фокусі можна було замовити наборчик, парфум і пробний зразочок. Хоча пробний зразочок у мене вже є. Нам компанія безкоштовно присилала, ну, нехай буде. Так, і зараз ми відкриємо парфумчик. Це я чоловіку замовила, так як він пробничок протестував, що компанія присилала, йому прям дуже сподобався цей аромат.
Тому чому б не замовити у фокусі? Так, ось такий гарний флакончик. Ну, як і Full Speed всі, але відрізняються лише відтіночком флакончика. Так, давайте нанесу. Дуже гарний аромат. Такий цитруси відразу так відчуваються. Цитруси і щось таке. Щось таке свіженьке ще. Цитруси і ще щось свіженьке. Ну, ой, який класний аромат. Це як чоловік буде користуватися цим парфумом, то я буду насолоджуватись цим ароматом. Так, набор. Далі. І далі. І ще зараз знайду. Потрібно було відразу знайти. В нас в серії Кеа з'явилась новинка ось така кавунова. І я замовила ось такий набір. Він в каталозі буде 369 гривень. А в фокусі там виходило менше. І я собі замовила протестувати. По-перше, що в цьому наборі є? Це ось такий лосьйон для тіла 400 мл. Ну, вже я по відгукам інших блогерів зрозуміла. Прям, ой, така прям дуже така водяниста текстура, тільки починаєш розносити, і відразу прям воно прям така легка водяниста текстура, дуже швидко розноситься. Але аромат так, погоджуюсь з іншими блогерами, що зовсім не кавуновий. В тому одеколоні так, ото кавуновий, це ні. Це якийсь трав'янистий аромат, але прям дуже такий, дуже зволожуючий відчувається, такий легенький.
Так, буду тестувати, користуватися. Далі в цьому наборі крем для рук. Ну, я думаю, те саме, що всі інші креми Avon Care. Не буду відкривати. Так, і ще, це також прям новинка-новинка, такого подібного нічого нема в Avon. Це ось такий лосьйон. Так, де він у нас? Зволожувальний. Зволожувальне молочко спрей для тіла. Таке прям, ну, як водичка, але така біленька. Ну так, воно відразу так, як вам показати, наноситься такими крапельками білими. Ну так, аромат такий самий, як і у лосьйона. Дозатор гарно розпилює, точніше розпилювач. Мені подобається. Це щось таке цікавеньке, якраз на літо, щоб не нагромаджувати шкіру тіла, щоб не бути потім жирною. Ось такий засіб, думаю, буде взагалі супер. Так, і остання новиночка, що ще я замовила, це ось такий чоловічий засіб. Це 3 в одному гель для душу, шампунь і засіб для вмивання «Сила природи». Так, аромат освіжаючого бергамоту та чистого деревного вугілля. Так, ось так виглядає він, такий темненький. Ой, такий свіжий. Так, бергамот відчувається відразу. Мені прям дуже подобається аромат, я б сама таким <laughs> користувалась. Прям чоловіку, думаю, все дуже сподобається. Такі гарні аромати, що парфум, що ось цей засіб. Прям класний. Так, ось і все. Ось такі були в мене новиночки. Можна сказати, замовила все собі на тестування. Мені цього разу новиночки сподобались. Так, і буду дивитися уже каталог на липень. Дуже зручно, ось червень тільки почався, а вже й на липень каталог є. Дуже зручно можна вибрати, що замовити тоді, що в липні. Так, отже, наступне відео буде з оглядом на каталог. А всім вам дякую за перегляд, за активність, за вподобайки, за підписки. Дуже вам дякую, що ви зі мною. І побачимось вже дуже скоро. Всім па-па!